СБУ затримала російського крота у лавах ЗСУ, який збирав інформацію про західне озброєння та полював на ППО. Військова контррозвідка та слідчі Служби безпеки викрили ще одного зрадника. У результаті багатоетапної спецоперації зловмисником виявився мешканець Бахмута, якого ще до початку повномасштабного вторгнення завербував представник ГРУ Микита Климовський. Після 24 лютого минулого року росіянин поставив своєму агенту перше розвідзавдання – повідомляти агресору про наслідки повітряних ударів по українському місту. Також окупантів цікавили точні координати мостових переходів у Бахмуті та на його околицях.
Згодом зрадник отримав від російської воєнної розвідки наступне завдання – прибути до Дніпропетровщини та мобілізуватися до лав Сил оборони. Після зарахування до складу однієї з військових частин ЗСУ ворожий агент збирав інформацію про кількість особового складу та наявне озброєння в підрозділах. Також фігурант передавав агресору інформацію про можливі візити до гарнізону представників вищого командування Збройних сил України. У зв'язку з цим перевіряється інформація щодо можливої підготовки диверсії проти посадовців ЗСУ.
Військові контрозвідники та слідчі СБУ спрацювали на випередження, своєчасно викрили зрадника, задокументували злочинні дії та затримали його на спробі передачі розвідданих російській спецслужбі. Встановлено, що для комунікації з воєнною розвідкою РФ їхній поплічник використовував месенджер «Телеграм». Наразі він під вартою, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал С4.